Тема наших реколекцій – слова із Псалму 63-го «Душа моя до тебе прагне». І сьогодні про великі прагнення, <clears throat> а водночас нашу людську велику немічність, як це погоджувати. Є в нас, власне, це прагнення пізнавати доброго Бога, з ним єднатися. Ми ж створені на Божий образ, у нас дна немає, щоб десь насититися Богом. А водночас це наше людське весь час ставлення до цього всього, яке тут багато чому нам заважає. Але, перш за все, варто в собі розкривати це велике прагнення. Давала про це свідчення свята Тереза від Дитятка Ісус, коли дивилася на великих святих, називала їх вони як великі орли, високо літають, так близько до сонця, до Бога. А я тут дуже хочу, але бачу, що я така маленька пташечка, яка не може літати. Дивлюсь на цих орлів великих, прагну, як вони, до цього божественного сонця добиратися, а не можу. Але, власне, писала про себе я, маленька пташечка, яка має велике серце, велике серце орла. Відчуваю свою цю людську слабкість, немічність і бачу, як мене тягне до нього, власне, до доброго Бога. Бачу, що я не в силі сама себе підняти туди, як ті великі орли, великих святих, але, власне, з надією, навіть з ухвалою, хочу вдивлятися в це Боже серце і прагнути до нього. Плекаю в собі це прагнення. Навіть коли якийсь дощ чи ураган, це мені не заважає, бо туди мене тягне і все. Це таке прагнення в собі вона, власне, відкривала і давала свідчення і заохочення, щоб ми в цих реколекціях теж це прагнення в собі віднаходили. У нас багато є прагнень, потреб, ваші інтенції, наміри, як літанійні можна ж назвати, скажімо, правда. А насправді глибоко-глибоко в цьому псалмі душа і тіло тягнуться до Творця, до того, який нас створив. І власне, варто собі віднаходити, власне, це все. Пам'ятаємо теж з книги «Роздуми про віру» свідчення теж мандрівника, який жив на початку ХХ століття, француз, який на своєму автомобілі долав навіть тисячі кілометрів, Великі подорожі здійснював, а водночас, власне, він давав свідчення, як він шукав Господа Бога, бачив Бога в красі природи, дивовижних краєвидів, від Франції до Китаю, до В'єтнаму, здається, де він тільки не був насправді. Він помічав сліди Бога у всьому практично, а все ж таки помічав собі цю таку ненаситність, таку добру, правда, що йому цього мало. Бачив красу в людях, які зустрічав на таких чи інших, правда, своїх подорожах. А все ж таки помічав собі, що прагне тої нескінченності, яка тільки у Богові. І, власне, навіть дав свідчення, власне, про це, що він наче тут обмежений цим світом. Хоча, кажу, помічав цю красу в цьому світі, створеному Богом, правда. Його зустрічав, але хочу далі все ж таки, хочу якби зірватися з цього світу і його дійсно успадкувати, як цю повноту, до якої мене так тягне. Тільки Господь Бог може заспокоїти прагнення нашого серця. Святий Августин, власне, дав це свідчення. Ти створив, Господи, нас для себе, і неспокійне наше серце, доки в Тобі не опиниться, не спочине в Тобі, власне. Власне, ця відкритість так важлива для нас в цих реколекціях. Бо ми часто, власне, бачивши цю нашу слабкість людську, ну, кажу, якось не знеохочуємося, а варто, щоб таку кнопочку відкриватися, власне, натискати, правда, і про це дбати. Десь вона часом і закидана тим чи іншим, правда, для Бога відкриватися, щоб натискати цей гудзик, скажімо, і давати Богові змогу далі нас вести. Це прагнення вписане в серце людини. Це прагнення Богом до нас прищеплене. Бог притягує людину до себе і, власне, прагне нам давати себе як наше повноцінне щастя. Звісно, у вічності, а буває, часами теж і тут промінчики в цьому земному теж житті можемо їх трішки смакувати. Зокрема, це в святих бачимо, власне, як це відбувалося в їхньому випадку. Бог кличе нас до цього свого божественного щастя, яке в ньому є, і це прагнення скеровує до кожного особисто, але теж дає реалізувати це прагнення здійснювати у спільноті християнській. То ми теж разом збираємося, щоб про це роздумувати, молитися разом, теж і ділитися, власне, тим, що в нас є, все відкриваємо, як це відкриваємо.
Власне, там будемо без кінця насичуватися Богом у вічності, як це зараз це є сутністю буття ангелів, архангелів. Ну, до цього ми йдемо, звичайно, правда, бо це не спосіб описати словами такими мізерними того всього. Але десь ця мета, скажімо, перед нами намічена, позначена добрим Богом. Він є цим джерелом добра і щастя, <clears throat> а водночас цією метою, щоб заспокоїти <clears throat> це прагнення, яке в нас є. Якраз сьогодні День святого Яна Марії Віанея, і теж тут в конференції згадується теж його свідчення, як давав, власне, таке свідчення про себе. Люблю тебе, Господи, єдина благодать, про яку я тебе прошу, дай мені любити тебе вічно, без кінця. Дай мені цю любов, яка тебе буде любити, кохати без кінця. Молився він так для себе, і бачимо, як це його прохання Господь, власне, і здійснював, і теж запалював інших людей до цього, які до нього дійсно горнулися на всякі способи. І ми також до нього пригортаємося, власне, через нього до доброго Бога сьогодні в його день. Бог – єдине джерело, власне, любові, <clears throat> бо це щастя, яке ми хочемо, не може бути без любові. Власне, ця любов, якої ми шукаємо, буває на людські способи, шукаємо собі таких, ну, власне, замісників любові часто. Але, власне, через це все стаємо такими, власне, сухими, такими, часом плоскими буквально, без якихось таких глибини такої чи іншої, бо по-людськи таки шукаю любові, щастя, власне, завдяки неї. А все ж таки знов шукаю. Це прагнення, власне, є в нас. І будуємо собі часами навіть якісь такі системи людських таких опор, щоб, власне, те, що ми хочемо назвати любов'ю, десь будувати на різні способи. Але коли в цьому всьому, ну, ми не відкриті на любов доброго Бога, то це, власне, все обертається якби проти нас найчастіше. Раніше чи пізніше ми позранені, розчаровані тим чи іншим. Так ми сподівалися, надіялися на когось. І близьких, і укоханих, і закоханих, і політиків, всього там, кого тільки ще, правда? А це все обертається проти нас. Коли ми не шукаємо, власне, теж і через цих людей, звичайно, але власне, в Богові тої повноти. І теж для тих людей не шукаємо Бога як повноти, правда? Хочемо їх використати як інструменти, щоб нам було зручно, добре, комфортно, приємно, симпатично і все інше. Власне, Ісус казав, власне, я даю себе в жертву, посвячую себе за них. Він є джерелом любові, сам Ісус.
Він, власне, дає нам себе, як це джерело тихе, покірне, на різні способи, зокрема в Евхаристії, власне. І, власне, дає нам як грішникам. Власне, це наша людська слабкість. Не мусимо ставати достойними цієї любові, правда? Бо Павло дає свідчення, помер він за нас, як за грішників. Як за грішників. І дійсно, ми стараємося з цих гріхів, милосердям Божим, Його силою, вилазити весь час, правда? А все ж таки не мушу заслужити собі на любов доброго Бога, щоб бути нею проникненим. Власне Ісус, Його хрест, це ця печатка любові Христа до нас, грішних. Власне, Він дає нам цей знак особливий у своїй жертві, як знак любові, власне, до нас, як віддає себе за нас, за наші гріхи, за нас самих, щоб нас і очищувати, і перемінювати, проникати собою, скеровувати Святим Духом до вічності. Власне, хрещення, цей дотик перший, який ми отримали в свій час. Варто, власне, теж його згадувати як початок цієї особливої дороги, власне, до Нього, до Ісуса Христа. Теж варто себе запитати, як згадую своє хрещення. Знов це запитання можна собі поставити. Як, власне, згадується початок моєї мандрівки до цієї повноти, яку хоче мені Господь Бог давати. Власне, жити такою любов'ю, до такої любові навертатися. Як нас теж спонукає до цього святий Павло в гімні про любов. Тут не йдеться про якусь досконалість, якусь таку людську бачимо, бо це все мізерне, каже Павло, всякі такі чи інші, те, що ми можемо самі десь там в собі випрацювати, напрацювати, ну як цей цимбал, правда, що бринить, скажімо, правда, а все ж таки, тут немає повноти. Варто собі згадувати, може, частіше гімн про любов святого Павла, власне, молитися цими словами і захоплюватися дійсно, правда, і робити іспит сумління заодно, правда. Може, пам'ятаєте, ми колись молилися Хресну дорогу, якраз є 14 названь, яка є любов, скажімо, і прекрасно підходить до кожного стояння хресної дороги. Це аж я так здивувався, як це так? Чітко підходить кожна з цих названь рис любові до даного стояння. Власне, так, щоб цій любові його оновлюватися, власне, завдяки жертві Ісуса Христа. І, власне, входити в цю пропозицію, яку дає нам Святий Дух, власне, через ці слова. <clears throat> Бо ця любов, власне, відроджує, оновлює кожного з нас, як і, власне, від хрещення ми вже прищеплені до Ісуса, а можемо працювати над собою також, використовуючи такі, власне, підказки, шпаргалки, сценарій, як гімн про любов святого Павла.
В очах Божих, власне, це, що людське, велике, людські досягнення, ну, власне, можуть бути зовсім такою пустишкою, чимось надутим, якщо немає в цьому, насправді, любові, яка від доброго Бога. І тому, ну, теж, власне, про це пише святий Павло, правда, що це все може бути зовсім таке оманливе для нас, навіть для пророкування, якісь знання велике, пізнання якісь там таких чи інших тайн цього світу навіть віра, скажімо, що може гору перенести в друге місце, теж все ж таки не доростає до любові, яка від Святого Духа, яку нам хоче давати, власне, добрий Бог через жертву Ісуса Христа. Тому, власне, варто на це відкриватися. І маємо, власне, в собі, як ми казали на початку, цю здатність від доброго Бога, щоб вибирати цю любов без кінця, бо це не можна набрати і забути про це все. А є водночас в нас ця велика, власне, немічність, що ми вже згадували, шукаємо десь там, де її немає, як там в Біблії написано, копанки собі самі десь там пробуєте довбати в землі, скажімо, в піску, а там до костю немає, якесь, може є волога, але вода брудна, скажімо. І беріть цю живу воду Святого Духа, яку власне, хоче давати Господь. Власне, ще згадка про цього мандрівника від Ларігорді, який, власне, казав: моє все життя це була єдиний довгий великий пошук Господа Бога. Скрізь, де я б не був, кожну годину, на кожному місці, його слідів досліджував. А, власне, смерть буде, тіла буде моментом, коли дійсно вже в повноті я зможу здобути, власне, доброго Бога, як того, якого так, власне, прагнув, до якого весь час ішов. Тому теж і нас це спонукає до такої доброї молитви, власне, таке шукання доброго Бога, Його присутності в цьому світі. Така молитва, скажімо, що не тільки якісь там помолився, якісь гарні набожні фрази і все, але все мою душу може до Бога піднімати, підносити. <clears throat> Може би занадто, кажу, цим своїм зараз на цьому зациклені, бо то треба там молитви оточувати, правда, шукати і все інше. А може, власне, варто теж і, власне, те, що в цій темі, власне, є. Відкривати в собі це прагнення Бога. Бог знає, що нам треба. Знає, що нам треба, щоб війна закінчилася, Божої перемоги. Знає, що ми додому повернутися, і це зробить. Бог це все знає. Такі, чи ти мене хочеш, чи ти мене прагнеш, чи дійсно тобі все відкриваєш прагнення мене самого, як Бога. Ми часто кажемо, так, чи ми зайняті дуже шляхетними, навіть великими цілями, скажімо, що про це основне забуваємо насправді. І через це і те, що ми хочемо досягти, теж від нас віддаляється так насправді. Бо, власне, десь не дозволяємо Богові діяти повнотою. Казалося той Віт де ла Рігорді, можна весь світ з'їздити, можна багатьох людей зустріти прекрасних. А власне, бути цим ненасиченим, власне, бо того доброго Бога не можеш, власне, так на свій спосіб здобути, прийняти для себе, як ти би цього хотів. І, власне, ну, добрий Бог цим всім керує. Нам дає підказки, як далі йти. Але, власне, відкривати собі це прагнення тої повноти, яку дає Господь Бог, очищувати її в собі, не знаю, чи підсилювати, бо це і так від Господа Бога, правда, може більше дійсно очищувати, правда. Але, власне, нею керуватися в таких чи інших наших справах. Коли дійсно від доброго Бога я буду ставати щасливим, то і навколо мене люди будуть щасливі так насправді. І зможу теж іншим давати цю повноту, якої від мене вони потребують. Якщо я буду сам десь так собі загублений, собі десь засмоктаний, то що буде моїм найближчим так насправді? Тому ця тема теж і для інших важлива насправді. Власне, якість, яка в мені, Божа, на інших впливає. І тому це далеко не якась така тема егоїстична, щоб мені було добре з Богом. Ні-ні-ні. Це навпаки, щоб, власне, я був заняттям для інших цього самого люблячого Бога. Іншим у цьому, власне, допомагав. Тому, власне, від Бога є в нас це прагнення, ним до нас прищеплене і, власне, нас спонукає, власне, так далі йти. І це заохочення дивитися, власне, в своє серце. Стільки там багато цього неспокою, таких чи інших турбот, таких чи інших переживань, власне. Скільки вони є цього переживання, щоб я, власне, як святий Ян Марія Віанней, Бога любив перш за все. Стільки цього вони прагнення. Кажу, багато чого хочемо. А наскільки, власне, це перше мене прагнення. До речі, перша Божа заповідь всіх. Це любов, яка любив Господа Бога всім своїм серцем. Чи я молюся, щоб я цю заповідь виконував? Ми там себе картаємо, то не виконав заповідь, то не дотримав, десь там хтось провалився в якійсь заповіді. Але чи я цю першу, основну, найважливішу хочу виконувати? Чи я за це переживаю насправді? І тому ця тема зовсім така не десь така набожна і така собі десь там, як на канікули, така приємна, гарна, правда? Бути щасливим від Бога. Це все ж таки якби сутність того всього, щоб я і мав силу від доброго Бога і жити Божим заповідям 10, дотримуватися, то маю бути з ним з'єднаним, правда, через любов, яку він мені дає. Без цього я дійсно абсолютно буду весь час десь там старатися, буду старатися, звичайно, правда, але буде знов такі чи інші невдачі у мене в цій справі. Тому, власне, він так хоче цілковито мого серця. Хоче, власне, того, щоб я на нього цю увагу звертав. Як каже Святе Письмо, Божа любов ревнива.
Є такі слова, пам'ятаємо, правда, в такому сенсі, що хоче віддавати мені свою повноту, і щоб я теж на неї відкривався. Дійсно, маю з таким чи іншим людьми відносини, але, власне, перше з ним мої відносини найважливіше. А тоді дарую любов дружині, чоловікові, дітям, онукам, парафіянам, правда, як ми, священники, правда. Але, власне, він цей перший, не якийсь конкурент в цій любові, правда. Ні, можу поділити любов, як розділяєте любов між дітей, щоб як виховуєте, правда. Це трошки не так все ж таки. Власне, він цей перший. Дух Святий скерує, що ми справимося, це не проблема для нього, правда. Це його дар любові. Зможемо давати іншим людям, правда, але перше, власне він. Він перший, як той, хто на мене чекає, мені себе пропонує і, власне, потім до інших. Теж про це казав святий Тома Аквінський, скажімо, що тільки Бог насичує, тільки в Богові досягнемо на небесах тої повноти, звичайно. А тут, власне, будемо весь час до цього йти. Там на небесах не будемо з ним нудно, скучно, правда, там на небесах, звичайно. Це Бог про це подбає, не маємо що про це переживати. Теж цього Віта де Ларігорді згадаємо ще раз. Загинув він під час Другої світової війни, був в армії і так написав листа перед тим, як якось там в бій, правда, написав до знайомої сестри кармелітки: моя сестричка, незабаром власне бій, в який я йду, я розумію, що я там загину, якби не те, що дуже буде боляче моїй мамі, моїм найближчим, якби скакав від радості, що я в кінці кінців побачу того, до якого власне ціле життя моє серце прагнуло. Так і дав свідчення теж, власне, про себе той молодий, власне, мандрівник, який згадується. Власне так, пропонує Господь цю любов свою, любов Агапе, власне, як ми теж не раз це все вивчали під час Тайної вечері, власне, давав про це свідчення, що складає своє життя в жертві за нас, дав це також в Євхаристії для нас. І навіть для Петра, який тричі відрікся, правда, Ісуса, так тихенько, легенько, пам'ятаємо, власне, виховує Петра Ісус до цієї любові, тої повноцінної. А теж, власне, розуміючи його слабкість, розуміє, що ця любов Петрова була така, йому було зручно, як і всім іншим учням, було круто, було з Ісусом, робив чудеса, ганяв тих фарисеїв, було дуже якось так цікаво бути з ним, правда, з таким кимось дружити, правда. Хотілося влаштувати життя десь там, правда, біля Ісуса, дуже було це дійсно для них надійно, ну така була любов, така прив'язаність, правда.
І Ісус це все знав прекрасно, правда? І коли питає, чи любиш мене цією любов'ю справжньою, безкорисливою агапе, Петро каже, ти все знаєш. І, власне, є ці пояснення мови грецької, не буду про цього всього нагадувати, але, власне, зізнається Петро, Ісус це прекрасно знає, що ця любов така людська насправді. У нас є ця людська любов. І тому, ну, ми Бога любимо, пісні співаємо, люблю Ісуса, люблю тебе, Ісусе. Такі гарні пісні співаємо навіть емоційно, правда, потім десь нарікаю, обмовляю когось десь, правда, десь там, щось там в таку чи іншу заповідь порушую. Ось така наша ця любов до Ісуса, так насправді. І тому, власне, варто в цьому зізнаватися. Тема сьогоднішня про це прагнення, яке в нас велике Господа Бога, і нашу людську слабкість. І дійсно ми самі не можемо в собі цього виростити своїми силами, але на це можемо відкриватися. Виховував Петра для цього і виховав до найбільшої святості Ісус, і нас теж виховує, звичайно. Так що така на вас підказка теж, власне, є, щоб ми не знеохочувалися, але, власне, зізнавалися, як я люблю Ісуса. Це прив'язаність, це мені з тобою корисно, як ти мені не даєш того, що хочу, то я на тебе обіжаюся, нудуюся, скажімо, у мене депресія, бо ти мені не даєш того, що я хочу. Отака любов до тебе, Ісус. Ну, така вона є. Що тут казати? Така людська прив'язаність. Помилуй мене, Духу Святий Божий, і виховуй цю любов, відкривай на цю любов, власне, яку хоче Бог мені давати, цю повноцінну. Я тут безпорадний насправді. Так що така щирість цьому всьому теж важлива в цій темі нашій. Вона буває непроста, часами краще там сховатися за якісь великі мої обов'язки, на це час не знаходити, а все ж таки варто, щоб, власне, на це відкриватися і дозволяти Богові діяти. І вже останній абзац в цій нашій конференції, першій, власне, заохочення, щоб не боятися бути як дитина. Бо хто має дітей, чи дітей виховував, скажімо, то прекрасно знаєте, як дитина дійсно на любов вашу відповідає. І тому так Ісус так часто давав це заохочення, щоб як дитина до Бога ставитися. Ясно, ми дорослі люди, дуже дорослі, навіть часом надто дорослі, як я бачу по собі, правда? Але все ж таки є в нас цей дар Божого дитинства, варто відновлювати в собі цей дар, щоб, власне, відповідати на цю любов доброго Бога і там заспокоювати це прагнення, яке, власне, в нас є, ставати від Бога щасливими. Варто це робити. І шлях до цього, щоб я, як людина доросла, все ж таки як дитина, відповідав Богові, це шлях кого? Скрушеного серцем грішника насправді. Пам'ятаємо ту жінку, яка дійсно слізьми обмивала ноги Ісуса, волоссям обтирала ноги Ісуса. Стільки прояв любові, ніжності, як ніхто йому не давав практично, може мама його десь там, правда, в дитинстві. А ця робила, вона знала, що вона така грішна, що зовсім нікудишня, правда?
Але все ж таки хотіла бути з Ісусом, правда? Знайшла, як підійти так тихенько, легенько, коли там було багато людей, де Ісус так близько до його ніг, правда, його стіп, правда, і це все робити. Власне, скрушені серцем відкривається на Божу любов. І, власне, є дорога, щоб я, як ця дитина Божа, власне, міг приймати цю любов, правда, і в собі цю здатність любити Господа Бога і бути від Нього щасливим оновлював.